Радуйся, похвало
Серед святинь нашої землі особливе місце займає Дубенська чудотворна ікона Божої Матері.
Це був період коронавірусу. Ми побачили, що на іконі з'явилися краплі. Дійсно почала чудотворити, показувати різні дива.
І мироточить, і люди зціляються коло цієї ікони.
То якраз в той рік я захворіла на інсульт, приложилася до святої ікони.
Отримала зцілення.
Радуйся, похвало Дубенська, краю нашого покрова і заступниця.
Виникла просто необхідність сформувати якийсь стиль молитви до цієї ікони, щоб люди могли підходити і одноголосно промовляти, прославляючи Пресвяту Богородицю. Ми звернулися до єпископа Іоанна Швеця, який є автором багатьох творів духовних, зокрема акафістів.
Акафист – це така молитва, моління. Він покликаний звеличити тут ікону Дубенську Божої Матері. І то, що вона зараз відродилася, це не просто, бо часи непрості.